Армія ФМ.
Зараз ми будемо спілкуватися з Анатолієм Мицканом. Він ветеран російсько-української війни та художник з Івано-Франківська. Пане Анатолій, доброго ранку вам бажаємо.
Доброго ранку.
Ви пішли добровольцем до війська, от одразу, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення росіян, і вас одразу зарахували до підрозділу територіальної оборони. Розкажіть, будь ласка, як це сталося, бо пригадую, що в ті часи брали ось далеко не всіх.
Насправді, коли перші ракети впали в Івано-Франківськ, я схопив дітей, відвіз їх до батьків і до військкомату. Нас було дуже багато. Так сталося, що вже військкомат нікого не приймав, направили в одну зі шкіл і просто от авралом, нахрапом кілька сотень людей все ж таки пробилися до війська, і вже через місяць ми були на нулі.
Я не знаю, чи варто говорити, чи це була добра тенденція, чи не дуже, але згадаємо дещо цікаве із вашої служби. Зокрема, ви мали позивний НАТО. Чому так? Всі хотіли до вас якось приєднатися, чи що?
Там трішки веселіша історія. Я настільки всіх задовбав стандартами НАТО. От з НАТО має бути так, ми маємо робити так і так і так. І зрештою мене таки прозвали НАТО.
А які, якщо не секрет, завдання ви виконували на Запорізькому напрямку?
Ми, як класична тероборона, піхота закопувалась на передньому краї і тримали позиції. Особливо весело було на початку, коли зброї було обмаль, а бажання багато, і доводилось лізти в сіру зону, на мінус заходити. Ми, як класичні махновці, мали свого пікапа, ставили на нього браунінг і залітали в тил ворогу, і трішки там вовтузились. Це було весело, це було небезпечно, і головне, що це було ефективно.
Ну, ось це дійсно найголовніше. На передовій ви перебували десь понад рік, отримували контузії, оце ви не приховуєте, про це розказуєте, і потім, на жаль, стався інсульт, який не дозволив вам продовжити служити. А ось наскільки бажання малювати картини вам посприяло в вашій реабілітації?
Коли в людини інсульт, рано чи пізно усвідомлюєш, що думки заплітаються і формулювати щось словесно дуже важко, а образи навпаки йдуть дуже легко. І так сталося, що через образи я, власне, і почав виходити із свого Пе Те Ес Ер, із тих станів, в які зайшов на війні. Ну і дійшло до персональної виставки. Зрештою, може, дасть Бог, і буду художником по-справжньому.
Дійсно, ви до війни не сприймали малювання серйозно, це було радше як розвага. А що це мистецтво зараз уже для вас значить? Змінили ж думку?
Зараз, якщо подивитися на те, що я малюю, відразу видно, що це людина, яка була на війні. Тобто це не є щось гарне, пейзажі, там щось таке красивеньке. Дуже багато символів, дуже багато образів звідти, взятих з фронту. І зараз це експресія, яка передає стани, притаманні нашому часу, нашому соціуму і тому, де ми живемо і чим ми живемо. Таким чином, свого роду якась Витягнута думка, яка кричить просто в простір, ось наша проблема, яку ми маємо вирішити, без вирішення якої не буде нічого гарного, не буде пейзажиків і так далі.
А скільки картин є зараз у вашому доробку?
Зараз п'ять картин були на виставці в галереї «Глобус» в Києві, шість картин їдуть на виставку в Подібради, Чехія, ще п'ять картин в Познань, Польщі і п'ятнадцять картин зараз у Львові на персональній виставці в галереї «Фацет».
Про неї ми ще встигнемо поговорити. Слухайте, так ви ж багато встигаєте писати картини. Цікаво, з чого все почалося? От коли ви вже почали відновлюватися, ваша перша картина, яка вона була і про що, який сенс ви в неї вклали? Розкажіть, будь ласка.
Саме перша картина – це були досить експресіоністські образи солдата на інвалідному візку і фігури, схожої на Івана Хрестителя тире Ісуса Христа, яка приймає цього солдата десь в вимірах більш витончених, аніж цей світ, звідки солдат, власне, сів на візок.
Слухайте, ну такий глибокий сенс, напевно, туди вкладений, і дійсно це ваші переживання. А пишете цих солдатів з побратимів, тобто з реальних людей, чи це вигадка?
Образи реальні, але коли доходжу до портрету, то ловлю себе на думці, що ні побратимів, ні автопортрет, власне, я малювати не можу. Тут стоїть якась червона лінія, яку перейти не дозволяє той досвід, який я мав. І намагаюся все абстрагувати до певних сенсів, а не конкретних людей.
А довго часу займає написання однієї картини?
А тут дуже індивідуально. Найшвидша картина виходила за півгодини, але виношувалась півроку.
Ого.
Найдовше малювалася картина три місяці, але теж виношувалась достатньо довгий час.
І зараз, до речі, триває ваша виставка, як ви сказали, з допомогою якої ви хочете допомогти рідному підрозділу сто другій окремій бригаді Т Р О Збройних сил України. Що на ній експонується і як на ній можна побувати?
На виставці представлено п'ятнадцять картин. Вся тематика, от, власне, та, про яку ми говорили, це є галерея кав'ярня «Фацет» в місті Львові, Вірменська, двадцять п'ять. Виставка буде ще тривати до двадцять восьмого червня, і, власне, двадцять восьмого червня ми плануємо робити аукціон, продавати всі картини і на всі виручені кошти закупити дронів для моїх хлопців, які зараз далі тримають нуль уже третій рік.
А до речі, та-та-та.
Тематика, знову ж таки, та сама.
А які потреби мають ваші хлопці, ви кажете? На що саме збираєте, окрім як на дрони? Тому що я думаю, що там не тільки дронами єдиними.
Потреб завжди є багато, але коли я там був двадцять другий, двадцять третій рік, і потреб було насправді більше, ніж зараз. Зараз основна задача – це є дрони і реби. Без цього, на жаль, воювати ніяк не можеш. Яка би зброя не була, без дронів, без ребів все стоїть.
А дозвольте ще запитати так нескромно вас, а яку найбільшу суму коштів ви виручали за свою картину?
Я ще не можу називатися художником, оскільки я ще не продав жодної картини.
А.
Виставки то є, а перші продажі будуть на аукціоні, і це буде виключно для хлопців на фронт.
Ми, до речі, знаємо, що на аукціоні навіть буде гість цікавий. Можете розповісти?
Не так гість, як буде учасник цього аукціону, він буде, власне, вести аукціон.
Угу.
Це мій давній товариш і, мабуть, найкрутіший український актор сьогодення Олексій Гнатковський.
От, дівчата, беріть на замітку.
Давно товаришуєте? Звідки одне одного знаєте?
Знаємо через дітей. Колись в минулому житті я був тренером, Олексій привів свою дитину тренуватися, а потім і сам почав мене тренуватися.
Вау!
І так рік за роком все обростало більш широким якимось спектром дружніх стосунків і зрештою так от і ведеться досі.
Це дуже круто насправді. І давайте ще раз нагадаємо, коли саме і де відбудеться аукціон, куди приходити львів'янам і гостям міста задля того, щоб задонатити і допомогти сто другій окремій бригаді територіальної оборони Збройних сил України отримати дрони та інше забезпечення.
Це є місто Львів, вулиця Вірменська, двадцять п'ять, галерея кав'ярня «Фацет», двадцять восьме червня, дев'ятнадцята година, починається аукціон.
І наостанок нашої розмови ваші побажання вашим побратимам і посестрам, які зараз вас чують.
Мої побажання, як я завжди їм кажу, будьте чемні, носіть шапку, тобто каску, і добре закопуйтесь, тому що невідомо, коли вас змінять, якщо взагалі коли-небудь змінять. А вижити треба і виграти війну доведеться.
Будемо ми перемагати однозначно завдяки підтримці таких людей, як ви, пане Анатолій. Дякуємо вам, хороших ініціатив, їхньої реалізації бажаємо. З нами на зв'язку був Анатолій Мицкан, ветеран російсько-української війни та художник з Івано-Франківська, який з допомогою картин, по-перше, реабілітувався, повернувся до, я сподіваюся, звичного життя. І, по-друге, з допомогою цих самих картин він допомагає своїм побратимам і посестрам, які зараз на фронті воюють, стоять за нашу священну українську землю.
Армія ФМ.